Всім привіт! Дивіться, у мене сьогодні горохова каша. Дуже полюбляю я цю страву. Вечеря у мене сьогодні буде дуже смачна. Зажарена сальцем. Ось сальце смажиться. І хочу ще показати вам, як почувається цибулька. Це, що я нещодавно поставила на вигонку. Дивіться, уже навіть почала пускати вусики. Дивіться, буквально пройшов, це сьогодні другий день, і вже, вже, вже ось почала, почала пропускати ось корінчики. Так що скоро будемо з зеленню. Тут у мене навіть є ось вже паросточок. Так що якось так. А, і ще поставила я на вигонку часничок. Зараз покажу, що тут я ще роблю. Тут я сушу е, кропчик і петрушечку, вже досихає на підвіконні. І зараз покажу ще часничок. Дивіться, тут іще одна партія. Небагато я поставила на вигонку, п'ять отаких е, заготовок, можна сказати, цибульки і ось так часничок ще один. Зробила трішки меншу для нього формочку. Ось. І дивлюся, вже часничок також почав випускати вусики. Дивіться, забула спалах вімкнути. Ось до, дивіться вже. Буквально на другий день, на другу добу вже почав, почав пропускати. Так що скоро і часничок буде. Ось, дивіться. Тут ще нема. А ні, є. Ось ця, що вище, бачите, почала пропускати вже корінчики. Так що чекаємо зелені. А вам всім пока!